дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Зараз я знаходжусь біля трьохрічного дерева яблуні, сорт під назвою "Білоруське солодке". Ось такі красені. Підійшов я, доторкнувся до яблук, і вони осипалися. Цей сорт рахується зимовим, але в наших умовах він раніше дозріває. Для того, аби він трішки краще зберігався під час лежки, потрібно зберігати його десь числа п'ятнадцятого вересня. Протримався вже до дев'ятого жовтня і перезрів. Я думаю, його можна сміливо споживати з дерева. Це дуже смачний та дуже солодкий сорт. В моєму регіоні є поціновувачі даного сорту, подобається людям смак цих яблук. Яблука дійсно дуже смачні та солодкі. Даже навіть одне. Давайте скуштуємо. Таке воно гладеньке, гарненьке. Бачимо з сонячної сторони плід, який хапає, гарно омивається сонцем, набирає ось таке класне забарвлення інтенсивне. Ну ось і все. Цей плід перезрів. Вже довго лежати він не зможе, явно тепер він вже не зимовий. Як я вже раніше зазначав, потрібно набагато раніше його збирати. Зараз смак дуже класний, солодкий, насичений, абсолютно без кислоти. Ну, такий смак кондитерських виробів. Такі цукерки. Таке враження, що я стою зараз в жовтні і їм е, літнє яблуко, не зимове. Отож, хто хоче його все ж таки довше зберігати, потрібно дотримуватись рекомендацій про період збору яблука великого розміру. Ось ми бачимо, що в гущині крони трошки сховалися. Ну і все. Суперовий сорт. Всім рекомендую, рекомендую, напевне, навіть культивувати в нашій місцевості даний сорт яблук як осінній чи пізній осінній. Ось дотримувати його до кінця вересня і періодично приходити в свіжому вигляді, споживати з дерева та насолоджуватись його суперовим солодким смаком. Дякую за увагу. На огляді був сорт яблук під назвою "Білоруське солодке".